Тренди контекстної реклами, що будуть актуальні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як відомо, контекстна реклама – один із самих ефективних і динамічних інструментів, що постійно розвивається за останні десять років. Саме тому ми вже традиційно в початку кожного року знімаємо відео о трендах контекстної реклами на наступний рік. Сьогодні з вами я, Євген Holostenko, експерт по рекламі Google і аналітиці в Україні. Перше. Новий алгоритм створення аккаунтів Google Ads. Як відомо, якщо раніше ви могли просто створити аккаунт Google Ads і одразу його налаштовувати, то на сьогоднішній день, щоб створити аккаунт Google Ads, необхідно одразу ввести дані про платника вашого аккаунту і пройти перевірку цього платника. Одразу Google Ads запропонує вам налаштувати першу рекламну кампанію і імпортувати конверсії також за новим алгоритмом. Це створює деякі складності для агенцій, а також і для клієнтів, але ми з цим вже розібралися. Друге, Performance Max вийде на перше місце з ефективності серед інших типів кампаній. Ми бачимо, що кампанії Performance Max вони досить швидко розвиваються з залученням штучного інтелекту, і вони з ефективності вже в деяких проєктах випереджають і пошукові кампанії. Саме тому ми вважаємо, що кампанії Performance Max з ефективності стануть на перше місце. Третє. Набирають оберти локальні кампанії за допомогою Performance Max. Цей тренд прийшов до нас з Сполучених Штатів і досить ефективно використовується вже в Україні. Це коли ви шукаєте, наприклад, якусь найближчу локацію, кафе, С Т О, ресторан чи так далі, чи перукарню, наприклад, одразу вивалюються карточки різних локацій з Google карт. Так, є можливість за допомогою Performance Max розмістити там оголошення одразу з відгуками вашої локації, телефоном і сайтом, що додає можливості одразу залучити теплого, гарячого клієнта в ваш бізнес. Четверте, для інтернет-магазинів більшої уваги набере робота з асортиментом. Чому? Тому що дев'яносто відсотків всіх рекламодавців використовують одні й ті ж самі інструменти. Так, і поступитися в рентабельності чи в бюджеті не є е, пропорційним в результаті з збільшення обсягу продажів. Саме тому ми рекомендуємо працювати більше з асортиментом, тому що чим більше асортименту у вас, тим більше точок входу. Чим більше точок входу, тим більше продажів і клієнтів для вашого бізнесу.
П'яте. Подальше оновлення Google Analytics чотири. Ми бачимо, що деякі дослідження просто перестають працювати, а замість них з'являються готові звіти в Google Analytics чотири. Так. Саме тому слідкуйте за оновленнями цього інструменту. Він постійно розвивається. Шосте. Збільшення акценту на залучення нових клієнтів за допомогою Performance Max. Як відомо, за останні три роки ринок України не зростає, а наоборот зменшується. Саме тому в кампанії Performance Max є можливість збільшення акценту на залучення нових клієнтів. Скористуйтеся нею, вона досить цікава. Сьоме. Реклама на створення попиту набере більшої актуальності, тому що? Тому що деякі формати через контекстну медійну мережу і рекламу YouTube, а саме формати реклами на збільшення конверсій перестануть бути актуальними і вони переїдуть до кампаній на створення попиту. Тож слідкуйте за оновленнями Google Ads. Це основні тренди на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні з вами був я, Євген Holostenko, експерт по рекламі Google і аналітиці в Україні. До зустрічі на нашому каналі.